Ти додаєш. Жди, ну. Візьми, постав. Так, дивись. Тим часом в цій зустрічі зустрічаються такі команди, як Костопіль ФК та ДЮСШ Дубно. Так, тим часом від воріт буде вводити гравець під номером 24 зі складу Дубна. М'яч покинув межі, але ні, все-таки не покинув і з м'ячем Костопіль. Так, все-таки заволоділи м'ячем Дубно. 24-й навішує на 35-го, але, на жаль, випередив все-таки його опонент номером 30. Тепер Костопіль в атаці з м'ячем 7-й номер старався пройти штрафний майданчик, але 24-й номер зіграв тут надійно та вибив м'яч за межі поля. Тим самим кутовий буде виконувати, ні, все-таки аут буде виконувати Костопіль. На 30-й номер дресує на 10-й штрафний майданчик, пробиває, але голкіпер спокійно забирає цей м'яч до рук і виносить вперед. Тим часом простріл, але заблокував все-таки Костопіль простір, тим самим м'яч залишив межі поля і буде кутовий виконувати Дубно. Нормально.
М'яч покинув межі поля і буде аут вводити Костопіль. 20-й номер з м'ячем прострілює і тут що, але ні, все-таки гравчиня випередила свого опонента, тим самим вибили м'яч за межі поля, тим самим відвели небезпеку від воріт. Костопіль тепер нав'язує свою атаку. Адресація на гравчиню, але гравчиня не встигла все-таки бути першим на м'ячі, його опередив опонент під номером 22 зі складу ДЮСШ Дубно. Так, Костопіль в атаці, 10 номер з м'яча адресує гарно на 35-ту, а той, на жаль, не доганяє цей м'яч. І м'яч покидає межі поля. Гарно тут передачу демонстрував 10 номер складу Костополя. Гарно та таку, скажімо так, сквозну передачу віддав між гравцями зі складу Дубна, але, на жаль, 55-й номер не зміг все-таки наздогнати цей м'яч і зайти в штрафний майданчик. Тим часом забиває гравець зі складу Костополя під номером 10. Гарно він тут пробив і, здається, такий легкий удар, але голкіпер не зміг взяти це, відбити чи взяти м'яч до рук. Влучив гарно до 10 номер складу Костополя. Тим самим Дубно починає від центра поля. Тим часом Дубно вводила аут, але, на жаль, не змогли дубенчани сохранити м'яч. Тим самим Костопіль в атаці. 10 номер з м'ячем хотів віддати на сьомого, але, на жаль, не пройшла ця передача і захист Дубна надійно тут зіграв. Тим самим зараз Дубно буде вводити від воріт. Гравчині під номер 22 з м'ячем. Не змогла вона обіграти свого опонента під номером 11 зі складу Дубно, тим самим Костопіль вводить аут. 10-й номер з м'ячем. Гарно обігрує тут свого партнера, свого опонента, але, на жаль, не пройшла далі.
Відпустив занадто далеко захисник цей м'яч, тим самим 10 номер пробиває, і голкіпер відбиває цей м'яч, тим самим переводить на кутовий цей м'яч. Сьомий номер буде виконувати подачу в штрафний майданчик. Зможуть вони тут реалізувати другий момент. А от вводить 11 номер зі складу Дубна. 9 номер з м'ячем. Адресує на 20-го. 20-й. Не зміг він далі продовжити комбінацію з передач, тим самим 17 номер випередив його. 10 номер, тим часом 10 номер з м'ячем. Не вдалося обіграти 9 номера, тим самим зараз боротьба за м'яч. І хто... Ні, все-таки Дубно виграє цю боротьбу, тим самим 20 номер проходить по лівому фланзі, адресує 10-му, але занадто сильно. Не зміг 10 номер зачепити за м'яч, і м'яч ставиться на лінію штрафної. Першим грає 9 номер на м'ячі. Сьомий номер з м'ячем гарно проходить штрафний майданчик і прострілює, але, на жаль, повз ворота. Не зміг тут він влучити у ворота, тим самим Дубно зараз буде вводити від воріт. Другий номер з м'ячем просувається по правому фланзі. Не завадили тут гравці з команди Костопіля. Тим часом 10-й хотів віддати на 77-му, але 24-й прочитав цю передачу, тим самим випередив свого опонента. Аут вводить Дубно. М'яч в штрафному майданчику. 10-й номер з м'ячем, але тут суддя замічає фол зі сторони Дубна, тим самим назначає для Костополя штрафний.
10-й адресовує нікому. Тим самим м'яч покидає межі поля. 35-й адресовий м'яч, штрафний майданчик, але не зміг все-таки 10-й номер зачепитися, і голкіпер забирає цей м'яч до рук.
Давай мені. Тобі. Короче, Ярослав говорить, що якщо я забиваю, то він дає мені або булочку сосиску і кетчуп.
Боротьба в центрі поля. І Костопіль все-таки змогли сохранити м'яч в себе в ногах. Тим часом 10-й номер хотів нав'язати свій дриблінг, але не пройшло в нього. Це не зміг він виконати цю ціль і тим самим Дубно з м'ячем. 35-й адресує 20-му, тим часом 20-й хотів прострілити, але не вийшло. Але з другого вже таки виконав цей простріл. Як Дубно високо пресингує своїх суперників, тому що на таблі 1-0 на користь Костополя. Треба зрівнювати рахунок.
То ти йди вже на базар будеш торгувати.
10-й номер з м'ячем адресовує своєму партнеру, тим самим. Ні, таки, все-таки в нього не вийшло, скажімо так, накрутити ще одного гравця зі складу Дубна. 10-й номер повертає в п'ятому, обрізка від п'ятого номера, і Дубно виходить в атаку. Так, сьомий номер з м'ячем Костополя. І влучає. Але ні, все-таки м'яч не покидає межі поля. 24-й підхопив цей м'яч та вибив вперед.
Тоді вийди на поле.
Тоді зайди на поле за оцю лінію.
Фіксує суддя фол зі сторони Костополя, тим самим Дубно надається виконати штрафний удар. 24 номер з м'ячем. Здебільшого він буде навішувати штрафний майданчик з надією, що його партнери там зачіпляться та переправлять м'яч у сітку воріт. Не вийшла тут подача штрафний майданчик 24 номера. Тим часом Костопіль в атаці. Гарна передача на 7 номер. 7 номер прострілює на... Хотів прострелити все-таки вздовж воріт, але, на жаль, в нього цього не вийшло. Гарно тут передачу виконав гравець зі складу Костополя, але, на жаль, сьомий номер не зміг все-таки наразити небезпеку команду зі Дубна. Тим часом подача і м'яч покинув межі поля. Не змогли тут обидві команди зачепити за цей м'яч, тим самим Дубно надається шанс вийти в атаку. Четвертий номер хотів адресувати на край і все-таки Костопіль заблокував цю передачу. Тим часом від воріт вводить Костопіль. Вже пройшла 14-та хвилина і поки що без змін від початку матчу до 14-ї хвилини в рахунку. Так як було 1-0, так і залишилося. Побачимо, чи Дубно зможе все-таки зрівняти рахунок, чи ні. Тим часом надається шанс реалізувати свій момент з подачі Дубно. Подача штрафний майданчик. І ніхто не зміг зачепитися за цей м'яч. Не допригнув тут 24 номер до м'яча, і м'яч покинув межі поля, і тепер Костопіль вводить аут.
Гарно тут розігрує зі своїм опонентом 10-й номер. 55-й з м'ячем. Адресує на лівий фланг. І що тут? І все-таки реалізує, забиває гарний гол дев'ятину. Гравець зі складу Костополя тим самим робить на таблі 2-0. Ну, в Дубна зараз шанс впав відігратися та забити два м'яча, тому що... Так, тим часом 10-й номер з м'ячем пробиває з дальньої дистанції, але вже блокують все-таки захисники зі складу Дубна цей удар. Тим самим м'яч покинув межі поля, і зараз 17-й номер буде його вкидувати. Так, Дубно виходить в атаку, 20-й номер адресує на 10-го, і тим часом 10-й все-таки зміг зберегти м'яч у ногах і заробляє аут. 10-й номер з м'яча адресує свою опонентку, і та не змогла пробити точно, і м'яч полетів вище воріт, тим самим від воріт водить Дубно. Лишилося ще 7 хвилин цієї зустрічі і 7 хвилин для того, щоб Дубно зрівняти рахунок та зійти з поля з одним Очком. Але поки що без змін. Поки що Костопіль лідирує, а Дубно поки що не може створити небезпечні моменти. Але побачимо далі. 10-й номер з м'ячем. Не зміг він тут щось виконати, що передачу, чи можливо удар, тому що тут захист Дубна зіграв надійно та заблокував всі можливі варіанти, що передачі, що удару. 10 номер з м'ячем. Пробиває, але повз ворота. Як тут помиляється гравець під номер 11, Костопіль з м'ячем, адресує свій опонент, свого партнерші, але, на жаль, без успіхів.
Пробиває 10-й номер, але м'яч влучив у руки голкіпера, тим самим він завантажує вперед, тому що треба швидко зрівнювати рахунок. Лишилося ще обмаль часу, тобто 3 хвилини, і на таблі 2-0 на користь Костополя. Така боротьба між 20-м 17 номером, 35 номер з м'ячем гарно проходить, але ні, все-таки останнього захисника він не зміг пройти. Заблокував тут та завів за межі поля тут гравець зі складу Костополя, тим самим від воріт заробив.
Найс. І заскамили. Найс, найс.
27 номер, адресує 4-4, хотів виконати передачу на свого партнера, але заблокували тут Костопіль цю передачу. Тим самим зараз Костопіль в атаці.
Костопіль може ні, а лідер да. Лідер дуже слабий.
35 номер з м'ячем не зміг все-таки обіграти і Дубно заволоділи м'ячем. П'ятий адресує на лівий фланг. 7 номер адресує на 30-го і 30-й втрачає м'яч тим самим. Фіксує суддя фол зі сторони Дубна та назначає штрафний удар для Костополя і буде вводити його. І хто буде підходити до м'яча, і підходить все-таки 23 номер. І тут буде простріл. Ну, відстань далека, це рахувати межа другої та третьої зони. Пробив тут гравець під номером 27, 29 цей м'яч, тим самим м'яч поки на межі поля. Зараз буде виконуватись кутовий. Заблокували тут захисники цей удар, і м'яч покидає знову межі поля. Буде знову на кутовий.
Сьомий з м'ячем проходить по профлану, пробиває. На жаль, без успіху. Все, суддя фіксує перемогу Костополя над Дубном з рахунком 2-0.
Кардаш, тягнись! Збирай всіх, Серега вже травмірований, посмотри. От, збирай всіх. Ні, ну зберіться всі.
Їх трошки хоч накормити. Там зробити зверху. Бо всі ходять, знаєш, так. Там
Єгор, забери м'яч.